Вітаю вас на каналі, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірний десерт банани в соусі з цитрусовими та бренді. Це буде незабутня кулінарна пригода, і ми спробуємо техніку фламбування. Залишайтесь з нами, і ви дізнаєтесь всі секрети цього методу. Фламбування – це спосіб приготування, при якому ми використовуємо підпалений алкоголь. Огонь, який спалахує прямо на поверхні страви, миттєво спалює спирт, але за декілька секунд змінює смак блюда. Ви можете фламбувати з коньяком, бренді, водкою або ромом. Коньяк і бренді добавлять густий танинний смак, а водка і ром здатні надати легкий карамельний присмак. Перш ніж почнемо, поговоримо про безпеку. Використовуйте посуд з чавуну або сталі, адже жар може моментально зіпсувати емальований або антипригарний покриття. І не забувайте про спеціальні довгі камінні сірники для підпалювання алкоголю. Для приготування нам знадобляться 4 штуки бананів, 50 грамів вершкового масла, 65 грамів цукру, 1 лимон, 2 апельсини, 45 мл бренді. Розпочнемо з того, що наріжемо банани великими шматками. Тепер розігріваємо на сковороді вершкове масло і кладемо банани. Приготуйте банани до золотистої скоринки і викладіть їх на підігріту нержавіючу тарілку. У звільнену сковороду сиплемо цукор та додаємо цедру лимона та апельсинів. Нам потрібно отримати сироп. Варіть його, поки цукор повністю не розчиниться і сироп не закипить. Поки сироп вариться, ви можете підготувати кілька кульок морозива і полити їх шоколадним сиропом. Це буде чудове поєднання з нашими бананами. Повертаємось до сковороди, настав час додати бренді і нагріти наш соус. Як тільки соус стане достатньо рідким, викладайте банани на тарілку з морозивом і виливайте соус на банани. Настав кульмінаційний момент, підпаліть соус камінними сірниками. Це краще робити прямо під час подачі. Палаючий десерт виглядає просто неймовірно. Ось і все, наш десерт готовий. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До нових зустрічей, друзі!